Зараз у нашій країні не найкращі часи. Ми знову боремося за своє право мирно жити на рідній землі, розмовляти своєю мовою, жити так, як хочеться нам, а не комусь, хто буде нам диктувати свою волю. Зараз країна у стані війни, але ми не забуваємо щоденно дякувати тим людям, хто дає нам можливість навчатися, зустрічати сонячні ранки і просто насолоджуватися кожним днем, нашим ангелам-охоронцям. Ми дякуємо вам, наші герої, за те, що ви щит і серце нашої країни, за вашу відвагу, за спокійні ночі. Ви ті, завдяки кому ми живі, вільні і сильні. Ваш подвиг не забутий, ваша жертва безцінна. Кожен ваш крок, кожна ваша дія – це прояв любові до України. Ваші серця – це вогонь, що зігріває націю. Ми дякуємо вам, наші герої. Світоче миру, учителю справжнього життя, для нас почесна хвилина шанови Отця. Ви як свіжий ковток повітря, як причастя. Нехай вам, герою, сторицею воздається. Світоче миру, батьку порядності, честі і віри, дай Бог вам здоров'я міцного та сили. Благословенним хай буде ваш шлях, ваші вчинки золоті у наших серцях. Світоче миру, світоче патріотизму, дякуємо, що захищаєте від ворогів вітчизну. Ви запалили у наших душах вогонь доброти, щоб ми сміливо, гордо йшли у світи. Світоче миру, ви нам з 2014 року подаєте гідний приклад, життєві уроки. Ваша несхитна в народ України віра для нас вказівник до перемоги й миру.
Світоче миру, людино із мужнім, сміливим серцем, хай бажання надією, вірою та любов'ю озветься. Вам щиро дякує кожен дорослий і кожна дитина. Вітаємо всіх героїв, ви з великої літери, справжня людина.